Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра та гарної погоди! І сьогодні, за вашим проханням, ми підготували аграрний гороскоп пікірування, перевалки, пересадки, посадки розсади на квітень двадцять п'ятого року. Розклад зробили за київським часом. Отож, давайте розглянемо ці періоди. Перший період починається першого квітня з нуля годин до дев'ятнадцятої години вечора. Це телець, зростаючий місяць. Наступний період в раці, зростаючий місяць, четвертого квітня з другої години ночі до сімнадцятої години вечора, п'ятого квітня з шістнадцятої години вечора до кінця доби. Наступний період – це період тільки для огірків. Нагадаємо, що діва покровительствує кропу та огіркам. І вже багато хто з наших підписників дійсно, так як і ми, знаємо і перевірили на досвіді, що діва дає гарні результати саме з огірками. Інші овочеві культури дають гарні квіти, зелень, але врожай дуже замалий. Отож, для огірків, тільки для огірків розсади у нас і пікірування можна проводити, перевалку, і посадку розсади. восьмого квітня з шістнадцятої години починаємо до кінця доби, дев'ятого квітня всі двадцять чотири години, десятого квітня з нуля годин до двадцятої години вечора. Наступний період підходить для будь-яких рослин. Ми сьогодні розглядаємо з вами для рослин трав'янистих, овочевих та квіткових рослин. Це такий агрогороскоп. І будьте уважні, це не підходить цей період для посадки садових рослин. Про це будемо говорити окремо. Отож, давайте продовжуємо. Скорпіон, спадаючий місяць п'ятнадцятого квітня можна буде використовувати з четвертої години ранку до кінця доби. Гарний час. Наступний період в Козерозі, спадаючий місяць вісімнадцятого квітня з сімнадцятої години вечора до кінця доби, дев'ятнадцятого квітня всі двадцять чотири години, двадцятого квітня з нуля годин до сімнадцятої години вечора. І ще один період до кінця квітня – це риби, спадаючий місяць. двадцять третього квітня з восьмої години ранку починається сприятливий час для посадки розсади до кінця доби і двадцять четвертого квітня всі двадцять чотири години. Ось у нас тепер весь аграрний гороскоп пікірування, перевалки, пересадки, посадки розсади на квітень двадцять п'ятого року. Бажаємо вам успіхів, гарної погоди і до зустрічі на нашому каналі в нових відео. Всього найкращого вам і гарної вам розсади, а потім доброго врожаю!